Давайте відкриємо, це буде Дії святих апостолів, третій розділ, і з першого вірша і нижче. Дії святих апостолів три, один і нижче. А Петро та Іван на дев'яту годину молитви йшли разом у храм. І несено там чоловіка одного, що кривий був з утроби своєї матері. Його садовили щоденно в воротях храму, що красними звалися, просити милостині від тих, хто до храму йшов. Як побачивши він, що Петро та Іван хочуть у храм увійти, став просити в них милостині. Петро ж з Іваном поглянув на нього і сказав: «Подивися на нас». І той подивився на них, сподіваючись щось дістати від них. Та промовив Петро: «Срібла і золота в мене нема». Знаєте, якби та історія на тому закінчилась, що Петро сказав: «Срібла і золота в мене немає». І далі нам би прийшлося догадуватись про ту історію. Ми би, ми би всяко вигадали, але тільки не так, що відбулося насправді далі. Дивіться, що Біблія пише далі. Але що я маю, даю тобі у ім'я Ісуса Христа, Назарянина, устань та й ходи. І, узявши його за правицю, він підвів його. І хвилі тієї зміцнилися ноги і суглобці його. І, зірвавшись, він устав та й ходив, і з ними у храм увійшов, ходячи та підскакуючи, і хвалячи Бога. Народ же весь бачив, як ходив він, та Бога хвалив, і пізнали його, що це той, що при красних воротях храму сидів ради милости, милостині, і вони переповнились жахом та подивом із того, що сталося йому. А тому, що тримався він Петра та Івана, увесь народ, зачудований, збігся до них на той ганок, який Соломоновий зветься. І тема моєї проповіді – безнадійному є надія. Безнадійному є надія. Справді, ми живемо час, коли надія десь дівається, коли надія щораз то зменшується, коли ми бачимо більше безвиходя якесь, більше розчарування, розбиття, ніж надія. Здається, що надія десь щезає із землі. Але сьогодні я з повною відвагою хочу сказати для кожного, безнадійному сьогодні є надія. Слава Богові!
Ми можемо собі нагадати декілька історій із Біблії. Перша історія, яку я би хотів нагадати, це десять прокажених, десять людей, які мали хворобу проказу. З тої хвороби дотепер немає ліку. Колись ці люди добровільно, примусово мусили покинути, якщо виявилася хвороба проказа, мусили покинути е, дім, мусили покинути сім'ю, дітей, усе, що мали, і піти, хто знати куди. Жили по печерах, жили десь в лісах, у пустинях, там, де немає здорових людей, там, де немає життя. Ось вони мали там доживати просто своє життя. І ось десять прокажених, безнадійних, які втратили все, все, втратили майбутнє. Я не думаю, що кожен з них собі малював своє майбутнє прокаженим десь там, десь в полі, в пустині, десь там в якомусь лісочку, самотній і в страшних болях. Ніхто собі таке майбутнє не планував. І вони так само. Але ось вони почули про Ісуса. Вони почули про Ісуса. Вони наблизились до Нього близько, наскільки вони змогли. І після того, як вони почули слова, які сказав їм Ісус, Ісус їм промовив: ідіть і покажіться священникам. Тоді, у той час, священники рішали, вони определяли, чи людина здорова, чи ні. І ось написано, десять прокажених почули це слово, розвернулися і пішли в напрямок до священника. І написано, по дорозі вони оздоровилися. Уявляєте, почувши таке слово, повіривши в це слово, вони розвернулися і по дорозі вони отримали ісцілення. Кожен з них, вони зрозуміли, я можу йти. Я можу йти до свого, до свого дому. Я можу йти до своїх діточок. Я можу йти до своїх рідних. І ось ті, хто безнадійні, але почувши слово від Ісуса, в їхньому житті з'явилась надія. Слава Богові! Так само одна жінка, яка вісімнадцять років, написано, вона була хвора, мала горб на плечах, і цей горб щораз більше її давив, давив і давив донизу.
І здавалося, і здавалося, вже ніколи не вирівняється. Але це їй так здавалося. Може, десь і в нашому житті ми сьогодні дивимося на проблему, яка на наших плечах. Може, це така проблема, яка давить нас, давить нас, давить нас. І, здається, вже виходу немає. Вже надії немає, щоб щось змінилося в моєму житті. І часто таким тяжестю є, часто це гріх, який щораз то нижче нагинає нас, який щораз то більше робить нас безнадійними і без майбутнього. І, здається, змінити не можна. І ось та жінка так само так думала, але прийшовши одного разу в синагогу, отак само, як ми сьогодні прийшли, вона прийшла. І вона почула слова, які сказав їй Ісус: вийди сюди. Коли вона вийшла, вона отримала ісцілення, вона вирівнялася, вона стала рівною. Друзі, сьогодні кожен з нас, ми сьогодні є тут, і серед нас тут є присутні, знаєте хто? Ісус. А знаєте, звідки я знаю? Бо Він так сказав. Він сказав так: де двоє і троє зберуться в ім'я моє, там я буду серед них. І сьогодні Він є серед нас. І Він сьогодні прийшов до нас, щоб принести надію. Надію тим, хто втратив ту надію. Була одна вдова, і написано це Івана від Луки. І ось як до брами міської наблизився Ісус, виносили вмерлого одинака своєї матері, що вдовою була, і з неї був натовп великий із міста. Ви уявляєте, вдова мала єдинственного сина і того втратила. Справді, як люди прислів'я придумали, там, де тонко, там ще й рветься. І ось справді таке життя чомусь. І ось виносить з міста цього померлого одинака, вдовиці. Напевне, не тільки це виносили сина, але це виносили і її серце. Це виносили її майбутнє. Це виносило її життя.
Але там на дорозі зустрівся Ісус, який каже прості слова. Кажу тобі, встань. І Біблія говорить, і цей юнак, якого, якого вже оприділили йому місце, но все змінив Ісус. Написав, він встав. Він встав і вернувся до життя. Слава Богові! Друзі мої, на кінець ще одна історія, яка взагалі, здається, вже все прописано так само. Це розбійник, якого розп'яли біля Ісуса, який, який визнав свої просто гріхи, кажучи такі слова, ми заслужено розп'яті. Тим самим визнаючи, що він, він робив неправильно, жив неправильно і розуміючи, чому він на хресті. І тим самим він каже до Ісуса, згадай мене, коли прийде своє царство. Здається, історія цього злочинця приречена вже. Все вже. Змінити не можна нічого. Але це нам не можна нічого змінити. Знаєте, у нас справді унікальна церква, унікальна в тому, що є багато людей, які у минулому злочинці були, які були багато років просиділи, які і прокололися багато вже все. Цей злочинець почув слова, які нереально почути було. Він каже, Ісус йому каже, ти сьогодні будеш зі мною в раю. Я думаю, цей злочинець, напевне, розбійник, не міг повірити. Він, напевне, може, хотів ще сказати, повтори, повтори ще раз, що ти мені сказав. Друзі мої, друзі мої, може, ми сьогодні так само сидимо і безнадійність, нема сили. Дивіться, що пророк Ісая сказав. Він змученому дає силу, а безсилому міць. І помучаться хлопці, і потомляться, і юнаки спотикнути спіткнуться. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. І ось виникає питання, а де взяти таку надію? Де сьогодні знайти таку надію? І ось головний, головне джерело надії Головне джерело надії, перше, це Ісус. Друзі мої, якщо ви шукаєте надію десь поза Ісусом, ви не знайдете її. Ця надія, яка приносить у безвиході надію, вона тільки є в Ісусі. Слава Богу! Про, про Авраама написано, що він проти надії увірував в надію. Тоді, коли, коли надія вже все закінчилась, тоді, коли, здається, вже все, все вже. Сьогодні на тому місці є Ісус. Слава Богу! І як важливо сьогодні сказати: Ісус, прийди в моє життя, ти мені потрібен. І ми побачимо, як в нашому житті з'явиться оця, оці крила, крила надії. Крила, де, де кожен з нас ми переживемо справді, а я обновився в ньому. І ось перше джерело надії – це Ісус. І щоб Він прийшов в наше життя, це просто треба запросити. Треба сказати: прийди, ти мені потрібен, а я без тебе не можу. Я без тебе не можу і не хочу. Пророк Ісая якраз дає пояснення, що юнаки і дівчата, вони змучуються. Всі втомлюються. Якби я вас запитався, підніміть, будь ласка, руку, хто ніколи не втомлювався? Нема таких людей. Всі втомлюються. І так само особливо, коли ти йдеш за Ісусом, ти втомлюєшся. Знаєте, я, е, я шофер такий середній. І коли ми їхали туди, в Краків, і ми дуже довго були на границі, пізно виїхали, довго на границі були. Е, знаєте, шофер середній, а, а, а ще й впертий. Знаєте, брат Назар сидить і питається, як ти? Нормально, ще їхати можу. І вже десь там біля Кракова е, Назар так голосно: Міша! І я так проснувся, але це така була така дорога, ну, сільська, де не було багато машин. І то вже дуже пізно було, там десь година друга ночі. І я вже їхав по зустрічній. І він мене питається, ш, е, е, як ти? Я кажу, та я яму об'їжджав. А я вже, ну, не замітив, що я вже, я вже просто як по-англійськи їду, по лівій стороні.
Всі втомлюються. Знаєте, я, коли ми там, а то вже лишалося пару кілометрів, ми там доїхали, і я зрозумів, наскільки я втомлений. Бо коли я прийшов, і мене запиталися, чи ти будеш їсти, і я відказався, бо я в кріслі заспав. Знаєте, друзі мої, друзі мої, всі втомлюються. І апостол, і пророк Ісая якраз каже, юнаки і дівчата втомлюються. Але є відновлення для нас всіх. Це коли ми звертаємось до Нього і кажемо, ми втомилися, ми знов хочемо цю надію, щоб знов піднятись і летіти, щоб знов піднятись і летіти, щоб знов переживати оцю, оцю радість, радість спасіння, радість в Бозі, в радість з Господом в церкві Христа. Знаєте, коли ми приходимо сюди, в дім молитви, ми, ми, ми дивимося вже результат, але я вам скажу, до того ми йшли два роки і, і ми втомлювалися. І ми втомлювалися. І, і змучувалися, і опускалися руки. Але кожен раз, коли ми приходили перед Його лице, Він приходив і піднімав наші руки знову. І ми знову йшли, слава Богові. Я вірю, серед нас сьогодні є той, хто прийшов підняти твої і мої руки і дати надію. І ось перше джерело надії – це Ісус. Це Ісус, який здатний тоді, коли вже здається в кінець, а Він приходить і додає сили. Звичайно, Він додає по-різному. Втомлюються, так як я сказав, всі, і я би хотів привести декілька прикладів. Давайте собі нагадаємо пророка Іллю. Ми чули перемогу пророка Іллі на горі Кармел, але в його житті була пустиня. Пустиня розчарування, пустиня розбиття, пустиня смерті, де він прибіг у пустиню і ліг і сказав: Господи, я не кращий своїх батьків. І просто ліг умирати. Але Бог інакший, як ми. В нього плани інакші. Пам'ятаєте, що робив Бог у пустині із е, Іллею?
Він знову його кормить. Прийшов ангел, розбудив, каже, на, поїж. Ну і він знов ліг спати. Знов прийшов ангел, знов розбудив, на, їж. І каже далі, бо перед тобою ще далека дорога, тяжка. Він не осознавав, що він ніколи не пережив цей принцип смерті, тому що прийшов час, коли огнена колесниця прийшла з самого неба за ним. Слава Богу! Ось що робить надія, яка, яку приносить Господь. Давайте собі нагадаємо Ісуса, коли Він несе хреста. І прийшов такий момент, коли Ісус під тим хрестом просто падає. Вже немає сили нести того хреста. Але знайшовся той поряд, хто допоміг йому донести хреста. Я вірю, я вірю, що Бог нам обов'язково поможе, бо Він нам вже допомагає. Він той, хто є джерело надії. І друге джерело надії – це є Слово Бога. Це є Слово Бога. Пам'ятаєте, сотник прибігає, приходить до Ісуса і каже, мій слуга вмирає. І сотник продовжує, скажи тільки слово, і мій слуга оживе. Справді, Слово Ісуса, воно приносить надію. Слово, яке походить від Бога, а це є Біблія. Це є Біблія, вона обов'язково приносить надію. Я сьогодні би хотів закликати нас, ми е, називаємося люди надії. По крайній мірі ми про себе так думаємо. Давайте будемо нести і будемо людьми надії. Що це значить? Говорити другим слово надії. Для того, щоб цей останній час, коли, знаєте що, коли ми бачимо війна, ми бачимо безвиходя, ми бачимо, як кажуть, яка буде тяжка зима, як все дорожчає, як все дорожчає. Наприклад, навіть це опалення, яке тут, коли ми ставили, поставили котел минулого року, то тона цього палети коштувала скільки? Три з чимось, так? Три з половиною. Зараз дванадцять тисяч тонна. Три з половиною і дванадцять тисяч. Це чуть-чуть є різниця.
І, і, і все, здається, дорожчає, і де втрачається якась... Але я хочу вам сказати, уже сьогодні брат сказав, є триста шістдесят п'ять раз написано слово одне. Проснулися зранку, а для нас вже є слово від Бога. Знаєте яке? Не бійся! Слава Богу! Не бійся і не лякайся. Нехай Господь нас благословить. І ось давайте будемо носіями надії. І так, є два джерела надії. І перше джерело – це є Ісус. Однозначно, коли ми звертаємось до Нього, коли ми Його кличемо. І друге – це Його Слово. Його Слово. Нехай нас всіх Бог благословить.